У мене ж були 2 дня коми. Підходить медсестра до моєї мами, і вона каже: шансів очень мало, готовьтесь. Ну, типа, до похорону, грубо говоря. І тільки зараз я розумію, що є місія, яку я маю виконати. А він виявив з Росії. Ну, коротше, було жорстко, просто що там люди були. Я не можу просто відійти в сторону і сказати собі: ну, слава Богу, вижив, все, тепер живемо своїм життям.
Вітаю, друзі! З нами сьогодні Сергій Іванчук знову. Це продовження нашого інтерв'ю. І, власне, щоб підсумувати, в минулому сюжеті Сергій розповів трохи про своє дитинство, свій шлях. Це оперний співак, наша українська суперзірка, вже можна сказати, тому що герої серед нас. Сергій врятував понад 50 людей, правильно? Від 50 до 100 людей після повномасштабного вторгнення. Також Сергій потрапив під обстріл від росіян, 5 куль влетіло в його тіло. І, власне, сьогодні більше про реабілітацію, про те, як Сергій потрапив на обкладинку журналу Time, в Forbes і що буде далі. Отже, Сергію, тебе евакуювали в лікарню у Харкові, так? Рятували, власне, там життя.
Угу.
Що було після цього? І як ти потім опинився в Німеччині?
От, до речі, дуже цікавий момент тепер. В попередньому ролику я говорив, що я привіз медикаменти з Франції, ту гуманітарну допомогу в 14-ту лікарню.
Угу. Угу.
І поки я їздив, забирав людей, поки мене там десь розстрілювали і так далі, приїхав Гіві, ну це такий працівник лікарні, і з 14-ї лікарні забрав половину цієї гуманітарки і відвіз в 4-ту лікарню. І виходить, мене лікували потім частиною тої гуманітарки, яку я сам собі привіз. По факту я сам собі привіз ліки на лікування частково. І це мене врятувало, бо там були ліки, які, ну, допомогли, незважаючи на 8 літрів втрати крові, це постійне переливання, на купу моїх поранень, допомогли моїй там печінці оці перші дні якось взагалі вистояти і так далі. Одразу після операції у мене ж були 2 дня коми, і потім мені лікарі розказували, що ну, ми не очікували, що ти проснешся, ми тебе якби, ну, постарались зробити все, що могли, але, ну, зробили, аби зробити. Шансів ніхто не давав.
Угу.
І вони сказали, ти як проснувся через 2 дня після коми, ми були всі в шоці, ми думали, цього взагалі не станеться, ми шоковані були. І я прокинувся від того, біля мене мама підійшла, вона дуже довго мене шукала.
І вона така каже: "Сергій, все буде хорошо". А я лежу, а я ж лежу під морфієм, під морфіном, під купою різних препаратів, я не відчуваю всю цю біль. І я думаю, ну, понятно, все буде хорошо. Ну, а що, щоб не було добре все. І я то включаюсь, то виключаюсь, то включаюсь, то відключаюсь. І тут підходить медсестра до моєї мами, і вона говорить, вона думає, що я сплю. А я не спав, я все чув. Вона каже: "Шансів очень мало, готовьтесь". Ну, типа, до похорону, грубо говоря. І я як розозлився тоді. У мене така злость була. Мені так хотілося, у мене ж купа трубок во рту, я весь прив'язаний, прив'язаний. Мені так хотілося встати і сказати, що ти взагалі, яких нема шансів. Я себе нормально почуваю.
Так.
Ну, мені тоді казалось. Йшов час, мені дали так ручку, праву руку, а я лівша. Я думаю, чого мені ручку не дають в ліву руку? Я не знав, що мені... Я забув, що мені тут пальці повідстрілювали і так далі. Я просто забув. І я отак лежачи, намагався так щось писати по буквам. Я перше, що мамі сказав, спитав, чи є жертви, чи є жертви в машині. Вона каже, в машині ніхто не пострадав. Було четверо людей і два кота. Ні в кого не попала куля. 30 пуль в машині, 5 в мені, куча осколків там, до сих пор, там в руках, в лиці є осколки. І ні в кого в машині не попала пуля. По джинсам прочесала, там по курточці, десь там в каністри з бензином потрапляло. До речі, теж у нас в машині було бензина, бо залишитися в Харкові без бензину – це равно смерть вообще. І у мене було 2 чи 3 каністри бензина, і обидві вони в момент розстрілу були простріляні. І я це дивом, що іскра не достала до бензина, бо іскор було в машині дуже багато від куль. І ми ж всі згоріть могли просто по дорозі. Це теж чудо. Тут реально чудо на чудові, чудо на чудові. І мені мама сказала, жертв нема, мене як відпустило. Я думаю, Боже, слава Богу, бо це евакуювати людей, і щоб вони ще померли, а ти ще залишив живий, ну це я думаю, з цим би не справився точно.
Слухай, а от ти сказав, що ти був в комі, чи, не знаю, там клінічна смерть, чи тобі щось снилося, чи є якийсь спогад про це?
Дуже дивно, я віруюча людина, але я нічого не бачив, у мене була темнота, просто повна темнота.
Окей.
І мені навіть трошечки обідно, мені, може, хотілося десь там злітати, щось глянути. Ну, мене такого досвіду не було. От. Може, це тому, що в мене серце не зупинилося. Я думаю, може тому. Тобто, я хоча б в комі чисто апарат підтримував моє життя, тобто сам по собі я не міг жити. Чисто апарат і апарати різні, препарати медичні підтримували моє життя.
А коли ти був в комі, ти взагалі чув якісь голоси, медики, що приходили? От нічого?
Взагалі нічого. Це, до речі, це для мене так дивно було. Мені взагалі досі здається, що як нібито моє життя обірвалося, щось зі мною там зробили, стерли мені пам'ять і вернули сюди для якоїсь місії.
Ага.
Отаке якесь відчуття.
Я чого питаю, бо я один раз під анестезію операцію робила, то ну, це була загальна анестезія, але я при тому якби нічого не відчував, але я чув голоси там лікарів, що вони казали, ну тобто це все я чув.
Угу. Ого.
Це дуже досвід неприємний.
Це було дуже неприємно. 14 років мені було тоді, і от прям все, дай скальпель, дай це, там треба посунути. А я ще був такий повненький в дитинстві, ну там в підлітковому віці, то вони кажуть, там, живі, ну я все пам'ятаю, в принципі.
Угу.
Ну я коли просто прокинувся від анестезії, я був в шоці. Ну, типу, я там, ну, там одразу там і там скандал був, сльози. І вони сказали, якщо не заспокоїшся, то ми тебе не віддамо до батьків. Тобто я це все пам'ятаю.
От, бля.
От, да, я тому і тебе...
Бандити. Я тебе дуже добре розумію, бо мене коли в Полтаві оперували, не розрахували наркоз, мені робили тоді ампутацію пальця і операцію на печінці і на легені одночасно. І я прям посеред операції прокинувся. Цю всю боль я відчув. Я кажу, блін, дуже боляче, дайте заснути.
Я в шоці.
Вони кажуть, та ми тобі місно вкололи анестезію, каже, тобі ж не больно. Я кажу, больно, вколіть мені анестезію, я прям умоляю їх.
Мгм. Мгм.
І там цей анестезіолог щось таке, ну ладно тоді. Зробив. Я опять проснувся, я два рази під час операції просипався, як мене різали. Це взагалі був в Полтаві. Там є дуже гарні лікарі, але той анестезіолог, може, це б його фамілію знати, це просто мрак був.
Мгм.
Ну, от. Ну добре, повертаємося до Харкова.
Буває таке. Так, до Харкова, так.
В Харкові в якийсь із днів мені припідняло отак голову, з мене виняли, у мене трубка в носі, дві в роті. Я піднімаю голову, у мене в тілі 10 різних трубок. З легень, з печінки, з різних місць, дренажів. Я думаю, боже, що я, робокоп якийсь, думаю, що з цим жити тепер цю жизнь, як? А вони кажуть, це дренажі треба, бо ти весь перерізаний всередині. Кажуть, якщо ми це уберемо, ти просто загнієш всередині. І день за днем приходили, трубку за трубкою виймали. І в Харкові не було часу на анестезію.
Мгм.
Ну, постійно хтось помирав, постійно людина.
Так. Мгм.
Просто приходили і отак з мене трубки виймали ті. І, до речі, між прочим, не боляче, дуже успішно.
Мгм. Мгм.
В Харкові прекрасні лікарі, прекрасні.
Мгм.
І
І взагалі я теж великий, знаєш, респект, повага лікарям, тому що вони це одна з найважливіших професій, як військові. Ну, те, що була негативна така, знаєш, там досвід, це таке, але повага всім лікарям, які рятують життя. У мене питання ще таке зараз, одразу, коли ти там, ну, вижив, так, ти відчув, що ти вижив, ти дійсно народився в сорочці.
так,
От є така приказка в Україні. Як думаєш, Бог тобі подарував ще одне життя? Це для того, щоб ти щось надважливе зробив для світу, для України і так далі. Твоя професія оперний співак, можливо, це буде щось зі співом і так далі. От чому ти думаєш, трапилось так? Тому що, ну, твоя історія, вона просто шокує. 5 пуль в тіло просто потрапило тобі і тебе врятували.
да.
Я чого був здивований? Я лежу, і при мені в палаті лежали люди, в когось тільки ноги прострілені, в когось легеня, в когось там тільки в живіт пуля. І кожен день, прямо при мені, в палаті оперували людей. Вони інколи виходили з коми, інколи ні, і кожен день когось вивозили вперед ногами. Бо от просто в операційних навіть місць не було, щоб їх всіх в операційну вести оперувати. Прям ти лежиш в палаті, у тебе мозок розривається від того, що з тобою відбулося, ти оце все бачиш, постійно пищать ці апарати підтримання життя. І я дивлюсь, вивозять і вивозять, вивозять і вивозять. Я думаю, блін, та в нього ж тільки ноги прострілені, чого він помер? А в мені 5 куль. Я думаю, блін, а якщо я завтра не прокинусь? І я дивлюсь, дня від день мені краще, краще, краще і краще. І в якийсь із днів, а ти лежиш ще в лікарні і лікуєшся, а в тебе постійно за вікном бомби падають. І падають так, що стіни трясуться. І ти не знаєш, від чого ти зараз помреш. Від того, що у тебе поранення, чи від того, що у тебе тут бомби. І в якийсь із днів, коли мені вже стало краще, коли ми вже на візок інвалідний посадили, бо це дуже важко. Живіт перерізаний, легеня перерізана, все і ноги перерізані. І треба вставати, щоб не було спайок і щоб легені рухалися. Ти не можеш стати, бо все перерізано. І мене посадили на візок і кажуть, так, все, нам треба, щоб Сергія вивезли в Полтаву, терміново евакуюємо його в Полтаву, ми хочемо, щоб він жив. І мене вивезли в Полтаву, в Полтаві я побув півтора місяці, потім в Дніпро, в Дніпрі мені легеню врятували, бо там скопилось пів літра крові, яке стало як желе. Прийшлось розрізати, дістати, зашили. І слава Богу, я знов співаю зараз нормально. Ну,
Два кольори мої, два кольори.
з Дніпра мене, от тепер з Дніпра. В Дніпрі я вже почав себе нормально почувати. Там 16-та лікарня в Дніпрі, це просто, я не знаю, треба молитися на неї кожен день. Там стільки військових наших спасають. І був хірург, який відповідав за кість. Він каже, ми можемо зробити Сергію руку, але ми рахуємо, за кордоном йому зроблять краще. І він помилявся. Реально в Україні зараз роблять краще. Я всім кажу, щоб залишалися в Україні на лікування. І мене додають в програму «Лікарі без кордонів». Приїжджає такий потяг, це потяг-привид. Ти не знаєш, коли він приїде, де він приїде, в яке місце він поїде. Ти нічого не знаєш, це постійно загадка. Він всередині як лікарня. Таким потягом нас відвезли до Львова, у Львові декілька днів побули, і зі Львова вже відправили нас швидкими допомогами в Польщу. І з Польщі літаком воєнним, де всі лежачі, в три поверхи лежать, нас доставили в Німеччину, і з Німеччини вже в різні міста, в різні точки всіх повідправляли. Тобто кожна лікарня брала на себе по одній людині. Це раз в місяць 30 чи 40 людей так відправляють. До речі, скажу, можливо, комусь буде корисно, як потрапити в цю програму. Просите за відділ або головного лікаря лікарні про це, що вас додали. Все, це єдиний нормальний метод. Якщо ви попадете, ви попали. Якщо ні, то самі маєте знайти за кордоном лікарню, яка вас прийме, знайти приватну медичну допомогу, яка вас відвезе лежачи, бо Машиною, звичайно, нормальна людина, ну, тобто поранена людина не поїде, там треба швидка допомога з лікарем.
Мгм. Так.
Відвезла вас за кордон і прийняла. Це єдині два методи, як потрапити на лікування за кордон.
Мгм.
Все.
Мгм. Так. Дивись, ще я тебе питав про те, що ти народився в сорочці. Як думаєш, оце усвідомлення, чому от друге життя, так, тобі Бог дав?
Я дуже довго не розумів. Я абсолютно не розумів.
Мгм.
Я не розумів, що зі мною відбувається. У мене кожен день було по 4, 5, 6 інтерв'ю. Японія, Канада, Італія, Бразилія, різні наших купа телеканалів.
Мгм.
Буває, лежу, і я так постійно їм розказую історію, історію, я не розумію, що відбувається, чому я, чому купа людей просто, блін, біля мене теж герої, теж на війні, теж.
Ну і Мгм.
І я зараз, ну тільки зараз я почав це розуміти. І я сижу, а зі мною на зв'язок виходить там New York Times, Time, BBC, CNN.
Мгм.
І тільки зараз я розумію, що є місія, яку я маю виконати. Бо оця от історія, що там публічна особа, що відновився в вокалі, що знов співає, що знову я по всій Німеччині постійно їжджу, кожен тиждень даю благодійні концерти, всюди всім розказую, всім благодійним організаціям про нас. У нас вже величезні проєкти по допомозі Україні.
Мгм.
Літа на зиму минули, пливуть осінні хмурості.
І я просто розумію, що так треба, така місія. Можливо, навіть кимось поставлена мені.
Мгм.
Отак просто сталося.
Мгм.
І я дуже велику відповідальність за це відчуваю. Я коли зранку прокидаюся, я коли лежу в Тіктокі чи щось дивлюся, такий: Серега, треба відкладувати, бо в тебе дуже много планів і діл.
Мгм.
І місій. Дуже треба це все зробити.
Мгм. Мгм. Так, тобто оця місія, дивись, чи є якась зараз пропозиція, які в тебе мрії, думки далі? От саме, чи ти хочеш реалізувати себе як оперний співак, власне, як соліст, в якомусь в опері європейській і так далі?
До війни я дуже хотів реалізуватися як оперний співак, оперний театр, все і так далі. Але зараз я дивлюсь, що моя сила в інакшому. Я співаю, я відновився в вокалі, я співаю так само, як до поранення.
Два кольори мої, два кольори.
Що диво вообще, що ну реально чудеса. От, але ну, у мене є вибір. Да, я можу стати співаком, заробляти нормальні гроші, жити собі. Але ну, мене це не влаштовує. Мені неспокійно. Типу, якщо я не роблю щось більше для України, мені дуже неспокійно. По-перше, я, ну, грубо кажучи, я каліка, я інвалід. Ну, це непомітно, але я інвалід. І я розумію, від чого це. Від цієї дебільної війни з Росією. І я не можу просто відійти в сторону і сказати собі, ну, слава Богу, вижив, все, тепер живемо своїм життям. Не можу. Мені хочеться зробити це можливо, по-перше, щоб допомогти Україні в усіх фронтах, де я можу. І зробити так, щоб рашку зруйнувати. І ми, ну, активно над цим думаємо взагалі. Я розумію, що мої важелі впливу досить невеликі, от, але капля за каплею, людина за людиною, і воно це велика сила.
Мгм. Мгм.
Так, я бачив відео, ти виходив на протест у Німеччині, ти оголився, просто скинув з себе сорочку і написав плакат: "Подивіться, що зі мною зробила Росія". Тобто на твоєму тілі шрами.
Угу.
Як тоді відреагували німці, які протестували проти надання Україні зброї?
Да, проти надо. Я на це один раз подивився, я намагався їх зловити, де вони?
Уяви собі.
І в один раз я побачив, що вони йдуть, а це вже холодно було, це осінь було, вже так, ну, я в пальто теплому ходив.
Ага.
І я вийшов, я роздівся, я швидко написав цей плакат, я прибіжав до них, став так спереду, щоб вони до мене всі йшли на зустріч мені.
Мгм.
Хтось здивувався, хтось сфоткав, хтось мені там щось кричав. Ну, я німецьку не знаю, я на англійській щось там відповідав.
Мгм.
Але в цілому я бачив дуже велике здивування на їх обличчі. Типу, вони не очікували. Ніхто не очікував, що хтось один в полі воїн, там скажемо.
Мгм.
А мені пофіг було. Ну, мені багато хто людей казав, ти не боявся, вдруг вони тебе поб'ють і так далі. Я кажу, ви знаєте, що я пережив? Мені тут драка взагалі. Мені головне було показати позицію, відстояти, показати, що є насправді. Бо вони ж, ну, це по телеку дивляться ерунду свою російську пропаганду тут.
Мгм. Мгм.
А от реальний приклад.
Мгм.
От реально.
Просто ти роздягнувся і показав своє тіло німцям, і це був доказ того, що з тобою зробили росіяни. Чи щось змінилося? Чи німці підійшли до тебе, якісь запитали?
Хтось підійшов, запитав, питають, а де ти був раніше? Хтось у мене спитав. Я кажу, я до цього навчався в Італії. Бо вони думають, що ми тут з України приїхали, типу, на їхні хліба. Я тут зараз і працюю, і все, типу, ну це не про це мова зараз.
Мгм. Мгм. Мгм.
Я їм дав чітко понять, що в мене до війни було нормальне життя в Європі, що я не якийсь там, типу, непонятно що.
Мгм. Так.
Що от такі люди і страждають в Україні на війні.
Мгм. Мгм.
Ой, та там багато хто йшли з бутилкою пива.
Чи
Це взагалі це якісь, ну, ідіот. Реально, які не розуміють взагалі.
дивися, ти проживаєш майже рік зараз в Німеччині. Чи змінилося ставлення німців до війни в Україні?
Да, змінилося. Вони почали менше за це переживати, менше про це говорити, думати. Вони вже там декотрим українцям кажуть, їдьте вже звідси і так далі.
Мгм.
Ну, моя позиція в цьому плані дуже чітка. Розмовляти з ними жорстко. Дуже жорстко розмовляти. Типу, якщо вони спокійно не розуміють, розмовляти з ними жорстко, бо це дуже, ну, не знаю, це дуже егоїстично. Дуже егоїстично. Десь війна, десь люди помирають, а ти, типа, свій комфорт і так далі.
Ну і Німеччина в Другій світовій війні, власне, була цими нацистами і так далі. Розумієш, тобто їх нічого не вчить, ось такого плану.
Ну, да.
Питання ще, чи бачив ти у росіян, власне, в Німеччині, чи розмовляв з ними, чи хтось підходив до тебе?
Да. У мене був прикол, я прийшов тут в баню, ну, вже як трошки відновився, прийшов в сауну, париться, і мені хтось сказав, що внизу є русскоговорящий. Я прийшов, почав з ним розмовляти, по говору був похожий на одесіта, думаю, наш українець, прикольно.
Мгм.
А він виявив з Росії. Він каже, що це у тебе за шрами? Я кажу, русські стріляли. А він каже, так це ж надо було щось приїхати, як-то так себя показати где-то, щоб вони стріляли, русские мирных не стріляють.
Ну, коротше, було жорстко, я в той сауні чуть не... Просто що там люди були. От, якби я міг, я б не знаю. Тут просто дуже жорстко, якщо ти когось поб'єш, ну тут посадить можуть. Ну я дуже жорстко з дядей порозговариваю і чуть-чуть в такій фізичній манері, він успокоївся.
Мгм. Мгм. Мгм.
Оці фрази були, все не так однозначно, ми ж братські народи. Ну, мене заклинило. Після того, що я пережив, мене заклинило.
Да. Дивись, як ти бачиш майбутнє України і коли очікуєш нашу перемогу? Те, що ти оцінюєш Збройні Сили України і допомогу Заходу, чи надовго ще це?
Нарешті Захід роздупляється, щоб більше допомоги давати. Наші вже навчились краще воювати з цими. От. Потім, я вважаю, зараз буде дуже багато допомоги з тих сторін, де ми не очікуємо. Це вже ось буде скоро. Я не можу розповідати, але я думаю, це буде дуже скоро. Вже багато людей і багато народів це задолбало дуже жорстко. Вони вже терплять це багато десятків років. Потім утворюються зараз організації, які будуть мати величезний вплив взагалі на хід цієї війни. Величезний вплив.
Мгм.
Тобто війна зараз не перетворюється в щось довго тягуче, що просто тягнеться за рахунок допомоги Європи. Ні, наші люди вже адаптувались, наші люди вже знають, що робити, і активно діють. Просто роблять це дуже тихенько, бо, ну, по-перше, нащо про це говорити? От, а по-друге, зазвичай такі люди дієві, якщо вони не медійні, як я, вони, ну, просто роблять тихо і все.
Мгм. Мгм.
Тому я думаю, що, звісно, війна ще протягнеться якийсь час. Ну, хіба що, якщо Росія не дійде, і вона не закінчить це все, бо вже пора б насправді було.
Мгм. Мгм.
От. Але перемога 100% за Україною. Ясно, що у цього всього є ціна.
Чи в 2023 році, чи в 2023 році, думаєш?
Якщо все залишиться без змін, то ні, то ще 2 роки. Але зараз грядуть такі зміни, які можуть дуже швидко прискорити закінчення війни. Дуже швидко. Я на це дуже надіюсь.
Будемо очікувати. Дивись, і ти став публічною людиною, ти казав, що багато каналів світових. Як змінилося також твоє життя? Чи, можливо, була якась пропозиція, від якої ти не міг і не можеш відмовитися, якась допомога, якийсь меценат? Чим можеш поділитися з нами?
Ну, трошки це допомогло мені з роботою, там організувати якісь там Ромео Джульєта, ми ставили виставу, і ми переробили на український лад, що Ромео – це хлопець, який на війну йде, Джульєта – це яка залишається в бункері, десь там зберігається в сховищі, і там про їхню історію, про війну і так далі.
Мгм.
І маємо надію, що зараз ми зробили вже 8 вистав, на всі 8 вистав були аншлаги. І зараз маємо надію показати це по всій Німеччині, зробити турне, щоб більше німців зрозуміло взагалі про цю війну, бо вони коли виходять після цього спектаклю, вони такі: ой, а ми думали, це все не так, ми тепер по-інакшому це побачили.
Мгм.
Ну, ми радіємо цьому, бо в цьому і була ідея.
Так.
Ну, а так, зараз я.
Мгм.
А так, в принципі, Оця медійність, оця слава, це дуже великий ресурс тебе забирає. Ти постійно маєш давати інтерв'ю, постійно там покращувати англійську мову, десь їздити, десь щось давати і сказати, що це мені щось прям супер дало, ні, це мені нічого не дало. Це мені допомагає більше розвиватись медійності, і я це використовую зараз як важель, який потім буде сильніше впливати. От. І це мені допомагає, коли я приходжу до якихось політиків, спонсорів і так далі, шукати гроші на українські проєкти. От зараз шукаємо гроші на дві медичні карети. І коли вони бачать мою історію, вони, по-перше, впускають мене до себе, а по-друге, більша довіра, і вони дають гроші. От на оце дало.
Це добре.
Ну, мене запрошують там десь в Британію співати, де ще запрошують. Ну, мене не тягне. От зараз мене не тягне.
Мгм, мгм.
Мене тягне організувати там українські фестивалі, збір коштів.
Так.
Отак.
Дивись, і ще хотів запитати тебе про реакцію, коли ти потрапив на передовицю журналу Time. Поряд із Зеленським твоє обличчя. Ти дізнався це випадково, тобі подобався журнал?
Ну, перед цим був Forbes 30 до 30. Я взагалі такий був здивований, що туди потрапив. От.
Мгм.
Але я до війни добре заробляв. У мене там було достатньо гарний оборот денег, і плюс оця вся ситуація з оперним вокалом допомогла мені потрапити в 30 до 30. От. І коли я потрапляв в Time, мені позвонило Time, вони взяли в мене інтерв'ю, я їм дав інтерв'ю.
Мгм.
І в один з днів мені пише людина журналу, каже: Сергій, це секрет, нікому не кажи. Нікому не кажи. У нас є два варіанти обкладинок. Перша обкладинка, де Зеленський і ще 6 людей чи 7, і серед них ти. От. А є другий варіант, ти його побачиш, ти там теж на обкладинці. Я думаю, про що вона говорить?
Мгм.
Я думаю, ну це якась фантастика, що вона? І коли я побачив журнал, я був просто в шоці. Ще й мене поставили так з Зеленським, дивлячись в одну сторону, ще й якось ми там ще схожі.
Мгм.
Та я в шоці був взагалі, я не зрозумів, що відбувається і як так сталося. Тут недавно чуть не вмер з того світу вийшов. І тут вже отаке все робиться.
Мгм. Мгм.
Ну, я зразу зрозумів, так, треба це використовувати для того, щоб...
Ну і Зеленський.
Я одразу почав шукати так, як цим всім зробити більше грошей для України, більше допомоги для України.
Мгм. Так. Ну і Зеленський також тебе згадував у промові на початку повномасштабного вторгнення, що оперний співак, так, який врятував простих жителів з Харківщини.
Угу.
Це було приємно. І останнє запитання в цьому блоці, власне, де ти бачиш себе в майбутньому?
Да.
Ти повернешся в Україну, будеш працювати в нас, чи ти все-таки, можливо, розглянеш варіант роботи в Європі?
Зараз у мене більш починає чітко все формуватись. Нам треба зараз створити дуже мощну коаліцію українців, об'єднати всі. Оце не ділитись на групи. Той фонд тим займається, той фонд тим. Єрунда це все. Бо вже німці і взагалі європейці перестають давати гроші, бо дуже багато українських організацій сильно зап'ятнались там в цьому всьому. Треба створити одну потужну організацію, всіх об'єднати. Це реально. Ми зараз працюємо над цим, щоб зробити дуже масштабні речі тут в Німеччині. Дуже масштабні. Наприклад, ми зараз плануємо побудувати український дім в Берліні. Це буде дуже серйозно. Це як посольство, тільки це буде хаб для всіх творчих людей, для всіх там політичних діячів і так далі. Саме масштабний в Європі. Допомагати створювати тут фонди. Звісно, в один день я дуже хочу повернутися в Україну і робити там певні справи. Вже дуже багато планів є. Але зрозуміло, що потрібно буде отак курсувати постійно, бо вже утворилося багато речей, організацій і зобов'язань, які постійно тепер треба підтримувати.
Супер. Мгм.
Вокал я не закидую, він мені допомагає нам збирати кошти. Тобто от ми робили концерт нещодавно в Німеччині, в Берліні. Я отримав 5 кульових поранень.
В дорогу далеку, і мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя дала.
Без мене пацани збирали там 1000-2000 тисячі євро. Там зі мною збираємо 4-5 тисяч євро, бо людей дуже задіває моя історія. І плюс тут всі люблять класичну музику.
Мгм.
І мені, може, вже десь хочеться відпочити від вокалу.
Так.
А я все рівно продовжу.
А ти можеш співати так само, як і до поранення твого, так? Тобто, чи все-таки є якісь зміни у вокалі і у твоїй потужності?
Диво, диво, але вокал звучить, як звучав.
Non negar e questo straziato mio cor.
Є, правда, в декотрих моментах. Тобто оперний вокал, він тримається на діафрагмі. Тобто діафрагма, вона в мене прострелена.
Мгм.
І в мене є такі моменти, ну, я відчуваю, що в мене м'язи розрізані, і внутрішні органи не так, типу, тримаються, як раніше. В ці моменти я просто відчуваю недостаток опори, і мені, ну, приходиться співати тепер своєю власною технікою.
Мгм.
Такої, як в світі більше ніде немає, я для себе розробив. Десь я втомлююсь трошки швидше тепер. Десь я після вистав сижу з тиском, ну, весь такий червоний, да, мені важко. Але, ну, все на рівні залишилось, ну, слава Богу.
Ну, слава Богу, тому що голос для тебе найголовніший, тому що це твоя професія. Дякую, друзі.
Дякую.
З нами був сьогодні Сергій Іванчук. Залишайте, будь ласка, коментарі, ставте вподобайки, поширюйте це відео, аби про таких героїв знали більше людей.
Два кольори мої, два кольори, оба на полотні, в душі моїй оба, два кольори мої, два кольори.
Червоне то любов, а чорне то журба.